Вервиця до Святого Духа. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благий, душі наші. Прийди, Святий Духу, відвідай нас і наповни наші серця своєю божественною ласкою. Ми віримо, любимо Тебе, надіємось на Тебе і обіцяємо бути вірними Твоїй святій ласці. Прийди, Святий Духу, наповни серця Твоїх вірних і запали їх вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, наповни серця Твоїх вірних і запали їх вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, наповни серця Твоїх вірних і запали їх вогнем своєї любові. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. Прийди, Святий Духу, відвідай і оздорови наші немочі задля Твого святого імені. Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. Прийди, Святий Духу, відвідай і оздорови наші немочі задля Твого святого імені. Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. Прийди, Святий Духу, відвідай і оздорови наші немочі задля Твого святого імені. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. Прийди, Святий Духу, відвідай і оздорови наші немочі задля Твого святого імені. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. Прийди, Святий Духу, відвідай і оздорови наші немочі задля Твого святого імені. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, запали наші серця вогнем своєї любові. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. Духу Святий, Духу Божий, Духу світла і любові, Тобі посвячуємо свій розум, своє серце, свою волю. В житті теперішньому і вічному зроби, щоб розум наш був охочий до прийняття натхнень, які походять від Тебе з неба, і науки церкви, якою Ти непомильно керуєш і провадиш, щоб наші серця палали завжди любов'ю до Бога і ближніх, а наша воля була згідною з волею Божою, щоб ціле наше життя за чеснотами Матері Божої і Спасителя Ісуса Христа було освячене навіки. Амінь.